Глава 5.
Тобто через 2 тижні відплиття, замислено мовив Когут після того, як Чорниш, Квотя і Чорнишка скінчили свою емоційно захоплюючу розповідь. Власне кажучи, вони її не могли скінчити, бо інші кури постійно щось перепитували, просили уточнити які-небудь деталі життя третього острова чи планування побудови пекарі, або ж вони хотіли послухати про щось просто <laughs> ще один раз. Справа дійсно немала, продовжував Когут. Ну, я думаю, у нас є час до відплиття попрацювати на нашому городі. Уже дещо посходило, і бур'янчик пробивається. Комусь добре все одно потім лишитися поглядати за городом, а так можна вирушити. Тоді півхвилини постояв і знову відкрив дзьоб. А як думаєш, Чорнишу, скільки часу на цю подорож треба? Гадаю, десь 1,5 тижні в одну сторону, час там, потім час назад, мабуть, місяць, можливо, швидше. Курям усім хотілося пливсти. А однак поки що рішення не було, хто лишиться дивитися за домом і городом. Наступного дня із самого ранку бурлила робота на городі. Головним чином необхідно було позбутися всього бур'яну і попіклуватися про те, щоб рослини зручно було потім поливати, тобто поробити довкола них заглиблення для води. Працювали кілька днів. Потім хотіли перейти до поливання, проте, на щастя, пішов проливний дощ. Тож друзі могли відпочивати декілька днів. Тільки почистили город від трави, зажурено промовила рижуха, визираючи з гнізда і дивлячись на зливу. Повидзьобую той бур'ян, не хвилюйся, усміхнулася хитруня, стоячи біля рижухи. Чого взагалі росте так багато ріжної трави, як думаєш? Так цікавіше. Для різноманіття, підбадьорливо відповіла хитруня. За 2 дні знову визирало приємне сонечко. Цвіли дерева, трава, квіти, літали інші птахи. Коли вони пролітали над домом друзів, співали їм вітаннячко. Того дня завітала і сірожучка, миша з протилежної частини острова. Вона просила позичити якого-небудь зерна. «А чому ти сама?» – спитав Чорниш. «Ти ж багато не потягнеш. Приходьте найближчими днями ще, бо потім нас близько місяця не буде». «А куди ви?» «Нам треба на 33-й острів. Можна з вами?» «Ні, сірожучко, ти любиш ритися в гніздах корабля. Кури не раді з того. Це не швидке плавання на торговицю».
Бурка принесла пшениці, принесла більше, ніж сіра жучка могла понести. «Я допоможу», – виголосилася Білуха. «Насипте й мені мішечок пшениці. Віднесу до їхнього дому. Заодно дізнаюся, як вони там». Загалом кури не дуже часто ходили до поселення мишей, але Білуха робила це найчастіше в порівнянні з іншими. Після ще тижневих приготувань справ кінець кінцем дійшли до того, що при домі залишиться Квотя й Хитруня. Корабель завантажили харчами, водою, освіжили солому в гніздах, оглянули вітрила, перевірили корабельні двигуни та інше обладнання корабля, у чому якнайкраще розбиралися Шпаркуха і Чорниш. Потім кури взяли ще свої улюблені настільні ігри, три м'ячі, скакалки, узяли свої та зібрані кошти. Отже, зрання почимчикували до корабля. Надвечір були вже біля третього острова. Чорнишу відразу повідомили, що відплиття буде післязавтра. «Пречудово, що ви вже тут», – сказав Бистрович, – «адже ми точно не знали, коли будете, а пливсти вже можна». Бистрович – білий кіт із чорненькими смугами на голові. Особисто він не дуже наминав пиріжки зі сметаною, йому більше до вподоби була різна травичка. У нього й город був засіяний най-най-найрізноманітнішими смаковитими травами. Однак Бистрович вельми хотів просто допомогти з всією цією затією. Чорниш, зі свого боку, теж був радий, що вони вже на місці. Можна було спокійно відпочити, а завтра ще допомогти. «Чорнишко!» – загукала Мотя, завбачивши її вранці. Мотя підбігла до Чорнишки. «А де Квотя? Вона що, не пливе?» «А хіба ти пливеш?» «Прекрасно. Щодо Квоті, то вона лишилася на хазяйстві». «Добре, що хоч ти тут», – сказала Мотя та притулилася до Чорнишки, усміхаючись. Повітря наповнювала атмосфера пожвавленості та метушливості. Корабель котів був найбільший. Планували в разі необхідності завантажити туди найбільш громіздке обладнання. Тому коти бігали туди-сюди, зайвий раз усе перевіряючи. З четвертого й п'ятого островів підпливали невеличкі кораблі, передавали грошову допомогу. Натомість забирали запрошення для кіз і корів, щоб доставити їх на восьмий острів. І Чорнишу теж дали кільканадцять оголошень для розклеювання на 33-му острові. Була мала ймовірність, що звідти хтось міг би захотіти переїхати на третій острів, проте все одно було рішення повідомити їм про таку потребу.
Після того, як кіт Чорниш відніс оголошення на свій корабель, він заходився ще допомагати котам довантажувати їхній корабель. Когути кури попрямували до Куриної вулиці. А вони теж пособляли ладнати пташиний корабель. Були ще працівники, які займалися майбутніми пасовиськами, територією для вуликів, пекарнею, думали про будівництво сараїв, але ті були спокійні, нікуди не поспішаючи. Врешті-решт під вечір усі заспокоїлися, коли все було підготовлено. Вирішили просто порадіти спілкуванню і природі. Кіт Чорниш і кури пішли ночувати відразу на корабель, щоб уранці не витрачати час на дорогу до нього. Зайці, деякі коти й птахи зробили точно так. Настав ранок. Півні кукурікали. Проте цього ранку вони особливо нікого не будили. Багато хто перебував у пожвавленому настрої, а хтось просто спокійно виглядав тих, хто ще мав надійти. Хоча планували відпливати разом, однак снідали хаотично. Білуха, Рябуха й Рижуха взагалі не хотіли снідати. Чорнишка навшпиньках пробралася на пташиний корабель і потім теревенила з Мотею. Один індик на ім'я Луговий ходив по палубі й кулдикав. Заєць чимдужко робив руханку, стрімголов гасав згори донизу по всьому кораблі. Кіт Рижик на котячому кораблі жував пиріжок. Чорниш чистив зуби. Тут на поземі замайоріли хвости Мурзайла й Василя. «Радість», – привітався Василь, коли вони підійшли. «Здоровенькі були», – шпарко кинув Чорниш у відповідь. «Коли відпливаємо?» «Скоро. У нас ще п'ятеро мають підійти», – крикнув Мурзайло. Тоді він звернувся до Кукарикайла на пташиному кораблі. «У вас усі ще сірика і жовтика немає. Також Юлія має підійти», – виголосив Кукарикайло. Сірик і жовтик – це були місцеві гусаки, а Юлія – качка. У неї було темне пір'я зі срібними смугами. Усі, готові до відплиття, терпеливо чекали на тих, хто мав підійти. Тим часом Шпаркуха пробралася до одного з корабельних гнізд, до свого улюбленого, і вмостилася нестися. Мотя вирішила пливсти на кораблі Чорнишки. Чорниш був не проти. Скоро всі підійшли.
На котячому кораблі зібралось 9 котів. Мурзайло, Рудий, Бистрович, Рижик, Василь, Світлорижий Батон, Сіропузик, Темнорижий Бублик і Сірий Степан. Сірик, Жовтик і Юлія теж були на борті. А ще на пташиному кораблі знаходилися кури Стрічкуха, Пушиста, Співунка та заєць Жевжик. Перед тим, як рушити, вирішили заспівати. Співали пісню виразно. Чорнишу з друзями ніколи не доводилося плавати до 33-го острова. Однак із маличку він навчився користуватися компасом і мапами, і вони його ніколи не підводили. До того ж зараз плив не один корабель. Море було спокійне. Удень світило травневе сонечко, уночі зорі та місяць. Зрідка дув вітерець. Утім, був один день й одна ніч під час плавання, коли вітер був порівняно доволі сильним. Однак це не заважало. Першого дня куховарив кіт Чорниш. У самому кораблі була спеціальна кімнатка-кухня невеличкого розміру. Проте Чорниш змайстрував собі якусь маленьку пічечку, яка могла працювати від двигуна, і готував на палубі на свіжому повітрі. Щоправда, він її багато не використовував, але зараз, на думку Чорниша, був якраз слушний час. Так кіт приготував супчик, у якому було багато зерна, та посмажив пиріжечки. Йому трохи допомагала бурка. Когут слідкував за тим, щоб судно тримало правильний курс. Тут почала куткудакати шпаркуха, вона вже знеслася. Інші кури гаряче грали в настільні ігри. Їм було весело. Їдла, яке скуховарив Чорниш, вистачило до наступного дня. Увечері співали пісень. Наступний день був ще більш жвавішим. На кухні були бурка й білуха. Але інші порпалися в куриній каюті, потім ганяли по палубі з м'ячем. Тоді мали ще малесенький м'ячик, якого жбурляли одна одній спеціальними відбивалками. Кіт Чорниш теж частково брав участь в іграх, але він більше просто спостерігав за м'ячем на випадок, якщо той полетить за борт до води. Йому дуже не хотілося стрибати у воду по м'яч, він вельми сподівався на майстерність гри його подруг, та все ж таки врешті-решт красний червоно-чорний м'яч фігуристо полетів від удару шпаркухи за борт. «Ой!» – вирвалося в неї з дзьоба. Чорниш хотів вже шубовснути у воду, як тут гучно загалготав жовтик. Пташиний корабель якраз у той момент був зовсім поруч. «Стій! Стій! У нас тут дещо є для таких випадків!»
Жовтик дістав якийсь цікавий продовгуватий пристрій. Заєць чимдужко йому допомагав. Вони спустили пристрій на воду, увімкнули його, пристрій зашелестів і втягнув м'яч. Кури захопливо зойкнули. Ну, здавалося, що вже ніхто грати ніяк не буде. Та тут почалося ще жвавіше дійство. М'яч жбурляли з корабля на корабель. М'яч треба було відбити. Не можна було допускати дотику м'яча до поверхні судна. Звісно, наближався програш команди, від якої м'яч знову летів на воду. Чорниш енергійно включився в гру, щоб у курей було більше шансів, бо хоча кури грали завзято, однак на момент раптового початку цієї гри вони були вже трохи виснаженими, а з того боку були й швидші персонажі, і мали свіжі сили. У той день команда Чорниша все-таки програла, але всі отримали неймовірно позитивні емоції. Пташиний корабель тепер тримався зовсім близько постійно, щоб протягом наступних днів теж можна було грати в цю гру. Правила вдосконалювали ще кілька днів. Гру назвали «М'ячобах». Протягом наступних днів команда кота Чорниша продовжувала програвати, водночас команді на пташиному кораблі ставало все дедалі важче. Від курей м'яч уже майже не летів у воду. Вони вправно перебивали м'яч одна одній та Чорнишу. Потрохи вивчили рухи зайців, сірика, жовтика, лугового та курей на їхньому борті. І за день до причалювання вони спромоглися перемогти. Так сталося, що через цю нову гру головна відповідальність за правильний рух кораблів лягла на голови Когута й Кукарикайла. Хоча ввечері Чорниш завжди перевіряв компас, сам робив відмітки на мапі. Тут на поземі помітили й корабель котів. Коли коти наблизилися, з ними зав'язалася жива розмова. Котів зацікавила нова гра. Невдовзі вже причалювали до 33-го острова. Робили це раннім ранком. Перше, що особливо впадало в очі, це велика кількість високих хат, будинків, світла, ліхтарів зі свічками тощо. Біля острова стояло чимало кораблів. Тому на березі були коти-працівники, які займалися контролюванням прибуття і відбуття суден. Мурзайло повідомив про мету прибуття. Почувши про цю мету, коти-працівники послали з-поміж себе одного по когось. Прийшла старенька кішка. «Я Салапета», – привітливо заговорила вона до прибулих. «Я вам допоможу, проведу вас, усе розкажу».